Суботній ранок для Надії почався не з аромату кави, а з дзвінка в двері о пів на восьму. Єдиний вихідний, коли можна було виспатись після важкого робочого тижня, був безжально зіпсований. На порозі стояла свекруха Олена Василівна. «Господи, ти ще спиш!» – замість вітання кинула вона, проходячи на кухню. «У хаті двоє хлопців і чоловіка, ти відпочиваєш. Хто сніданок буде готувати?» Надія зітхнула, намагаючись опанувати себе. За п'ятнадцять років шлюбу з Романом вона звикла до цих візитів ревізій. Олена Василівна, зараз усе робить техніка. Мультиварка зварила кашу, тостер підсмажить грінки. Немає потреби вставати вдосвіта. Свекруха лише презирливо пирхнула, розглядаючи нову посудомийну машину. Коли вона дізналася, що це подарунок від колишнього чоловіка Петра Івановича, її обличчя вкрилось червоними плямами. Петро пішов від неї понад двадцять років тому, не витримавши постійних скандалів. Згодом він створив нову щасливу сім'ю, але Олена Василівна досі плекала образу, називаючи його зрадником. Саме Петро Іванович в свій час допоміг молодятам. Він додав значну суму до їхніх заощаджень, щоб вони змогли придбати простору квартиру в новобудові. Надія була йому за це безмежно вдячна. А от Олену Василівну це лише дратувало. Свою злість вона вміщала на Надії і дітях. «Фу, який несмак ці ваші чашки», – морщилась свекруха. «Якісь бежеві, наче брудні. Ось у мене всі білі. До речі, твій старший Павло минулого разу розбив мою улюблену чашку. Мені здається, що він це зробив навмисно. У нього взагалі характер не наш. Ти б е, зізналась Романові, з ким ти його нагуляла, бо на батька він зовсім не схожий». Це була найболючіша точка. Старший син Павло вдався у породу Надії, світловолосий, спокійний, тоді як молодший Максим був копією Романа. Свекруха роками сіяла сумніви в душі сина, намагаючись зруйнувати їхній шлюб. Надія навіть пропонувала зробити генетичний тест, але Роман лише обіймав її. «Не слухай, мамо, я ж бачу в Павлові себе». Олена Василівна тим часом взяла за сніданок, не забуваючи критикувати котлети. «Смаку ніякого. Ти взагалі м'ясо туди клала? Бідний мій син, дістала ж йому господиня». У цей момент на порозі кухні з'явився Роман. Він чув останню частину розмови, Надія бачила, як на його обличчі промайнула втома, що переросла в рішучість. «Мамо», – тихо, але твердо сказав він, – «досить». Свекруха миттєво змінила тон на плаксивий. «О, прокинувся, а я тут твоїй дружині порада даю, аби вона тільки краще для тебе робила, а вона мені зуби показує». «Я ж заради вас». «Ні, мамо, ти не заради нас. Ти знову намагаєшся образити Надію і моїх дітей. Павло мій син. І якщо ти ще раз дозволиш собі сумніватися в цьому або цькувати мою дружину, наші двері для тебе зачиняться. Зараз я викличу тобі таксі. Ми маємо плани на ці вихідні, і в нас не виходить вислуховувати твої претензії». Олена Василівна схопилася, ображено заламуючи руки. «Ось вона вдячність, я тебе виховувала, а ти мене за поріг через оцю».
Через десять хвилин у квартирі запала тиша. Роман втомлено сів за стіл і взяв Надію за руку. Пробач, що так довго це терпів. Більше вона не буде псувати нам ранки. Минуло кілька місяців. Олена Васильівна пішла в підпілля, переключивши свою енергію на доньку Тетяну, яка ще мала сили дати матері відсіч. А в домі Надії і Романа нарешті оселився спокій. Павло перестав здригатися при згадці про бабусю, а суботня каша з мультиварки тепер здавалась найсмачнішою у світі, бо її їли в колі людей, які по-справжньому люблять одне одного.